У мерії незадоволені міським бюджетом на 2013 рік, але приймати його потрібно. Тож не сумніваються у позитивному голосуванні на сесії міської ради. Тим паче, що жити за 1/12 цьогорічного кошторису місто не зможе. Чиновники говорять, що в бюджетній сфері все відповідає нормативам: укомплектованість класів, кількість медиків та працівників культури. Тож гроші повинні державою виділятися в повному обсязі. Усі розрахунки місцеві чиновники надали урядовцям. Без перегляду бюджету у бік збільшення дотацій Чернігів очікує у 2013 році ще гірша ситуація, ніж цьогоріч.
Не в захваті, можна сказати, від бюджету, але ми ж почули запевнення, що після першого кварталу наступного року будуть внесені уточнення. Бюджет, я переконаний, що ми повинні приймати, хоч би, якщо не приймається бюджет, тоді ми живемо за 1/12 частини минулого бюджету. А цих коштів просто теоретично не вистачає, тому що 4 рази поспіль відбулося підвищення заробітної плати, і це неможливо навіть теоретично, щоб входити. Тому бюджет треба приймати, хороший чи поганий, аналізувати і зразу надавати свої пропозиції. Ми надавали свої пропозиції.